Обвинувальний акт Петру Порошенку у так званій вугільній справі нелегітимний. Про це заявили під час брифінгу адвокати п'ятого президента. За їхніми словами, документ мав бути підписаний генеральним прокурором. Однак генпрокурор Андрій Костін, який був звільнений у жовтні минулого року, після скандалу із масовими пенсіями по інвалідності в системі прокуратури, днями призначений послом України у Нідерландах. Ну а президент України Володимир Зеленський не вносить кандидатуру нового генпрокурора на затвердження Верховної Ради.
Це такий результат багаторічної роботи, ось такої приблизно товщини. Це робота Офісу Генерального прокурора, це там півтора десятка чи два десятка прокурорів. Це робота Державного бюро розслідувань, там теж слідчих, там я знаю скільки десятків. Це робота Служби безпеки, яка теж брала тут участь, теж там скільки то десятків слідчих. Оцей стос паперу, він, я думаю, державному бюджету в мільйони і мільйони гривень обійшовся. А це ось ця сумно знаменита вугільна справа, яка начебто у розумінні слідства завершена. І сьогодні була формальна подія. Петро Олексійович витратив приблизно 1,5 хвилини на те, щоб розписатися в тому, що ось оцей стос він отримав. Насправді ж це яскравий приклад беззаконня, політичних переслідувань. Ну, можна навіть просто уявити, що мова йде про закупівлі вугілля багато років тому у українських підприємств, що знаходяться на українських територіях, але захоплених тоді ворогом. І, в принципі, за умови наявності вже більше 3 років повномасштабного вторгнення, все ще працюючого нафтопроводу «Дружба», який працює на росіян через українську територію, з цього можна було б посміятися, але, на жаль, це не смішно, це серйозно, це результат політичних переслідувань, але це абсолютний нуль, абсолютна нісенітниця, про яку ми ще багато розкажемо. Тут і порушень закону, і процесуальних порушень вистачить, я думаю, на багато-багато притягнень до відповідальності осіб, які винні у цій всій роботі.
Ми вже маємо справу з таким рівнем контрольованості і начебто незалежних прокурорів, і начебто незалежних слідчих, і начебто незалежних суддів, що ми наближаємося фактично до Росії. І Росія Росією, російське правосуддя російським правосуддям стали не в одну хвилю. Це був довгий процес, він тривав. І, на жаль, такий самий процес триває в нас. Не випадково ДБР, ось ця будівля, ми з вами зараз знаходимося в Шевченківському районі Києва. Не випадково Слідчі, скільки вже 6 років поспіль, вони удають, що насправді цієї будівлі не існує, що вона якась технічна, хоча вони всі їхні кабінети знаходяться тут і викликали нас до цього будинку. А вони удають, що вони насправді місцем, де знаходиться ДБР у Києві, є будівля на вулиці Панаса Мирного, 28, яка насправді сарай, без вікон, без світла, без нічого. І його єдина перевага полягає на тому, що він знаходиться на території Печерського районного суду Києва. І ви розумієте, наскільки це компрометує і слідчих, які удають, що вони працюють у цьому сараї, а не тут. І наскільки це чітко маркирує їх взаємовідносини з Печерським судом, наскільки це компрометує Печерський суд і прокуратуру, яка на все це погоджується. І це тільки перший ланок цього ланцюгу. Те, що нам пише, я вам навіть покажу. Дивіться, уявіть, що ви слідчий ДБР, професійна людина, фахівець, якому ми всі сплачуємо досить велику зарплату з наших податків, і вам треба написати серйозний документ, під яким буде ваш підпис, який ви не зможете списати на те, що вам його підкинули чи щось, де пояснюється суспільству, чому слідчий вважає, що голова держави, президент, допустився державній зраді. І що ви пишете? Ви пишете, що Порошенко ПО, переслідуючи свої інтереси, тобто вони пишуть, в них є така думка, така ідея, що в 2014 році президент Порошенко, якого вибори попередні були за півроку до того, мова про жовтень 2014 року, якого парламентські вибори вже пройшли, якому не треба було перебиратися до 2019 року, як ми знаємо, що він, переслідуючи свої інтереси особисті, недопущення падіння його рейтингу у суспільстві, рівня довіри в результаті можливого подальшого загострення відносин з країною-агресором і так далі, і так далі, вступив в змову з Медведчуком і іншим. Тобто слідчий розуміє, що якщо в нього відбувається діалог з суспільством в форматі суду, як воно обов'язково буде, чи в форматі того, що суспільство починає цікавити, що тут відбувається в ДБР. І йому ставить очевидно просте натуральне питання. Добре, якщо президент вже вступив в змову і вже доконав державної зради на користь Російської Федерації, не на користь Суринаму, на користь країни-агресора, яка на той момент вже окупувала частину української території і, в принципі, мали, як ми знаємо, плани окупувати ще. І що його державна зрада обмежилась завезенням вугілля?
І це все? А чому тоді він не продав решту України Росії? Чому він тоді не знаю, не розмінював мости на Чонгарі? А чому він, наприклад, не говорив, що не буде вторгнення, треба готуватися до шашликів? Чому цього всього не було? І слідчі розуміють, що вони якимось чином захищені від таких питань. Що такі питання їм предметно, принаймні наразі, ніхто не поставить. Що їх керівництво їх прикриє, керівництво прикриє, знову ж таки, керівництво зверху. І вони спокійні за себе. Вони, щоб ми зараз не говорили про їхню відповідальність, їхня відповідальність – це питання майбутнього. А наразі, в термінах сьогоднішнього дня, вони на 100% впевнені, що їм за це нічого не буде. Що можна не пояснювати, які наслідки має державна зрада президента, і не відповідати на ці питання. А ми будемо повертатися до цього питання щодня, коли триватиме весь цей процес. Ми щодня будемо нагадувати і суду, і прокурорам, хоча їм неприємно про це буде чути, що наслідки зради президента країни бувають такі, як спалені міста, сотні тисяч загиблих, мільйони біженців. А завезене вугілля і опалювальний сезон, який не було зірвано, навряд чи може бути наслідком державної зради і доказувати, що така зрада мала місце. І друге питання. Про це всі забувають. Бачите, що тут написано? Просто на плані. 111 стаття – це державна зрада. Отут. А 258 з позначкою 3, ви знаєте, що таке? Це сприяння терористичній діяльності. І чому це важливо для нас, і чому це важливо для них, для наших опонентів, яких я вже маю право називати ворогами? Вони ще тоді, в 2021 році, планували введення санкцій проти Порошенка. І на той час, коли ще не було воєнного стану, коли Верховний суд не був такий, ну, щоб не казати більш грубо, не був такий,
Мотивований.
не ставився так уважно до позиції, яку озвучує представник президента, називаємо це так. Коли не було таких рішень, де було написано, що да, яка різниця, хто вас там, громадянин України, громадянин, президент підписав указ, ну і це нормально, і це означає, що так має бути. А вони готували базу. Бо на той час, станом на 21 рік, в них ще не було впевненості, що можна просто прийти до Верховного суду, сказати, президент так вважає, будь ласка, підмахніть. І отримати позитивне рішення. Вони вважали, що їм необхіден якийсь документ, от є ця підозра чи там обвинувальний акт, в якому буде написано, що Порошенко не просто так там домовлявся з Медведчуком, вугілля і так далі. А він це робив з метою сприяння терористичної діяльності. І щоб написати цю статтю, цей номер, і написати цей текст, вони пішли на дуже ризикований варіант. І це нас повертає до питання, чому за часів каденції Зеленського, саме до 21-го року включно, Україна закупувала енергоносії, ну, або безпосередньо в Росії, або, ну, так, недбало замасковано. Воно йшло як білоруське там електропостачання чи білоруське вугілля. Всі розуміють, що джерелом його походження була саме Російська Федерація. І пояснити, чому купувати в Росії напередодні вторгнення, коли все було зрозуміло, що коли вже були попередження від іноземних розвідок, коли всі сигнали, всі червоні лампочки вже були максимально включені. Чому це не те, що гірше, чому перше це мудра політика, а друге це державна зрада. І до всіх цих питань ми обов'язково будемо повертатися щодня, незважаючи на те, що там собі, ми не знаємо, що хто буде суддя, сьогодні справа це тільки вона піде до суду. Суддю ще не призначено, але ми знаємо, що вони, напевно, захочуть, щоб справу розглядав той самий їх улюблений Печерський суд. Вони, напевно, оберуть суддю.
Тобто є інформація про те, що досить багато суддів Печерського суду змушені регулярно відвідувати ДБР для допитів, що підтверджує певну їх залежність від позиції ДБР. І також підтверджує те, що своїми слідчими діями іноді вчасно влаштовані ДБР обшуки рятують слідчих Печерського суду від неприємних для них подій, типу там кваліфікаційного оцінювання. І оця зв'язка ДБР і Печерського суду, вона набирає ось таких ось рис і конкретних, і доказових про те, що там існує взаємозалежність і взаємовигідне співробітництво незаконне між Печерським судом і Державним бюро розслідувань. І ми далі будемо висвітлювати цю тему.
Ну, наприклад, ми звернемо таку дуже, дуже велику увагу на те, хто з судді піде на лікарняний і хто піде у відпустку в той день, коли буде розподіл цього провадження. Нам це дуже цікаво. Іноді буває, що, ну, якась пандемія накриває суд, і виявляється, що автоматизований вибір відбувається з двох суддів, кожен з яких має такий довгий шлейф за собою певного типу стосунків з слідчим. Це вже означає, це дуже довго, але на велику кількість аркушів розписано повідомлення: Зеленський починає виборчу кампанію. Країна готується до виборів. Це нам такий товстий меседж сьогодні видали. У нас почалася нова серія нашого всім, і навіть тим, хто не дивився, улюбленого серіалу «Слуга народу». І від цього Netflix ми, на жаль, відписатися не можемо. Він у нас безлімітний, але коштовний.